А перед початком перегляду цього відео не забудьте підписатись на канал, хто ще не підписався, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступних мотиваційних роликів. А ми продовжуємо. Як підняти самооцінку? Слово говорить за себе. Самостійна оцінка. Однак ми не звикли оцінювати себе самостійно. Замість цього ми беремо чужі готові критерії і оцінюємо згідно з цими критеріями. Але чому думка інших нам так важлива? Справа в тому, що ми абсолютно соціальні істоти. Наші предки повністю залежали від оточення. Не те зробив, не те сказав, і тебе могли вигнати, залишивши без їжі, даху над головою і можливості продовжити рід. Іншими словами, наша психіка влаштована так, що громадська думка для нас – це питання фізичного виживання. Так що самооцінка неефективна з точки зору еволюції, і ми завжди будемо оцінювати себе відповідно до чужих цінностей. У нашому соціальному середовищі підняти самооцінку не так складно, але по суті ми боремось зі своєю сутністю, яка формувалася мільйони років. Через це власна самооцінка звучить приблизно так. Хочеш оцінювати себе добре? Зроби так, щоб інші оцінювали тебе добре. Приведи своє тіло в порядок, почни багато заробляти, красиво одягнися, знайди статусного партнера і так далі. Але виявляється, є й інший спосіб. Наша самооцінка формується в дитинстві в ті часи, коли ми дізнаємося найбільше. Наприклад, вчимося малювати. Якщо батьки або однокласники сміються над нашими працями, то це відбиває всяке бажання діяти. А якщо тебе не підтримують не в малюванні, ні в спорті, не в написанні книг, не в тому, який гарний будиночок ти побудував з піску, через декілька років відпадає бажання взагалі щось пробувати. Інстинкти якби говорять: ні, друже, краще нічого не роби, адже хтось побачить, який ти незграбний, і ти втратиш свій авторитет. І чим більше таких людей навколо нас, тим гірша самооцінка. Люди зі зниженою самооцінкою банально бояться зробити перший крок, адже це може бути погано сприйнято суспільством. Гарна новина полягає в тому, чому б ми не вчили свою свідомість, ми завжди зможемо її перевчити. І так, дорога до високої самооцінки починається з чотирьох кроків.
По-перше, згадай своє життя з самого початку, перші невдачі, перші косі погляди і перші різкі оцінки близьких. І потрібно усвідомити, відгомони яких подій не дають тобі діяти зараз. По-друге, оточи себе самодостатніми людьми. Це повинні бути люди з високою самооцінкою. Більшість вашого оточення самі страждають низькою самооцінкою і намагаються підняти її, принижуючи всіх навколо, в тому числі і вас. Це відбувається автоматично і несвідомо. По-третє, почни пробувати нове, і якщо у вас низька самооцінка, це страшно, але необхідно, а сила є у всіх, просто не всі про це знають. І чим більше ви пробуєте, тим більше своїх сильних сторін стане відомо вам і вашому оточенню. І нарешті, по-четверте, припиніть орієнтуватися на інших. Не завжди варто порівнювати себе з іншими, але не сподівайтеся знайти високу самооцінку, якщо ви женетесь за чужими успіхами. Кращі орієнтири саморозвитку – це совість, а не якась інша людина. Підіб'ємо підсумок. Не намагайтеся підняти самооцінку, вона піднімається автоматично, коли ви усвідомлюєте свою силу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте лайк, пишіть зворотній зв'язок у коментарях і підписуйтесь на канал. Також, щоб отримувати повідомлення про нові відео, не забудьте натиснути на дзвіночок. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!